Місяць у Тельці, знак землі. Збільшується схильність до обґрунтованості, розсудливості і неквапливості в поведінці. Виявляється ощадливість, інстинкт накопичення, уважне ставлення до власних ресурсів, а також впертість, консерватизм, недовіра до всього нового, неперевіреного. Рекомендується зміцнювати та збільшувати власні доходи, проводити фінансові справи, купівлю-продаж, інвестиції грошей, відкривати рахунок в банку, починати процеси тривалої дії, поїздки, відрядження, квартирний обмін і переїзд на іншу квартиру, проведення заручин, укладання шлюбів, початок романтичних відносин. Вдалий день для посадки дерев та квітів. Не рекомендуються справи, що вимагають швидкої реакції і кмітливості. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в області горла, носа, вуха, шиї, гортані, трахеї, лобових пазух, щитовидної залози. У сиру холодну погоду подбайте про шию та вуха. У цю добу перший день місяця. У цю місячну добу відбуваються очищення. На духовному рівні це період примирення з собою та оточуючими, усвідомлення свого місця в світі, звернення до традицій, історії. Цей час ідеально підходить для формування творчих задумів і планів на місяць уперед. Не створюйте негативних мислеформ, вони також можуть втілитися в життя. День несприятливий для початку нових справ і групової роботи, але ідеальний для планування. Плани, складені цього дня, мають більше шансів реалізуватися. Особливо сприятлива перша година цієї місячної доби. Не перевтомлюйтесь, ослаблені головний мозок і лицьова частина голови. Фізіологічно складний день, ущільнюються внутрішні органи, небажані алкоголь, куріння. Проведіть добу на дієті, якщо дозволяє здоров'я, поголодуйте. Корисним буде очищення вогнем біля багаття, каміну або полум'я свічки. Сни цього дня легкі. Якщо вони хороші, це до радості. Якщо погані, легко відпустіть їх від себе.